Напередодні Міжнародного дня ромів восьмого квітня на виконавчому комітеті Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення» дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Які причини спонукали органи місцевого самоврядування прийняти першу в Україні програму щодо покращення освітнього рівня ромського населення, допомоги ромським неурядовим організаціям?
Буквально е, недавно на виконкомі Ужгородської міської ради була прийнята програма «Ромське населення». Е, сюди включено, от вона якраз переді мною є. Е, сюди ввійшли цілий ряд переліків тих питань, які би ми хотіли опрацювати з ромським населенням. Це і культурно-мистецькі, це і спортивні, ну і, безумовно, навіть медичні сюди ввійшли, ввійшла програма. І я думаю, що вона давно вже була на часі, давно назріла, і от зараз вона втілена вже, починає втілюватися в життя.
Ми знаємо, що восьмого квітня цього року будемо відзначати Всесвітній міжнародний день ромів. Тому напередодні цього, скажімо так, свята в Ужгороді була, я думаю, це вперше в Україні зроблена програма це розвитку і освіти ромів на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік, яка була прийнята Ужгородською міською радою.
Я думаю, що всі ужгородці дуже добре знають, що Ужгород дуже давно пов'язаний з проживанням ромів, вже не одно століття. Ну і, безумовно, це одна із культур, яка на сьогоднішній день є на теренах міста Ужгорода. І, безумовно, міська рада не могла обминути це питання. І от в настоящий час є розроблена програма по ромському населенню. І е, зараз приділяється досить велика увага з сторони міської влади е, по відношенню до е, ромського населення.
Що за собою ведеться програма або що вона значить для самих ромів? Перш за все, це ідеї самих товариств, які в нас знаходяться в місті Ужгороді, це ідеї, закладені педагогічних колективів загальноосвітньої школи номер тринадцять і чотирнадцять, які знаходяться в місті Ужгороді, для того, щоб все ж таки скоординувати роботу всіх навколо навчально-виховних закладів щодо освіти і розвитку взагалі соціального захисту самих дітей, ромів, ну і, скажімо, дорослого населення. Тому що ми повинні не тільки навчати дітей, а й виховувати і, і десь допомагати в навчанні самих учнів.
Діло в тому, що роми на теренах міста Ужгорода проживають вже більше як триста років. Вони були інтегровані у наше суспільство і, починаючи з володіння землями міста Ужгорода другетами, було зроблено перший перепис. І вони виконували певний об'єм Якихось своїх робіт, які були пов'язані, скажімо, більше з їхніми такими національними традиціями. Це в першу чергу це ковальство. Ну і, безумовно, не може бути, щоб роми не були музикантами. Тут багато можна би про них розказувати. Вони є сім'ї, які прожили традиції сімейні, ромські на теренах міста Ужгорода. Ну і, безумовно, пройшов час, пройшли віки, роми десь змінювалися, змінюються вони і зараз.
Будемо святкувати вісімдесят п'ять років за школі, яка була відкрита для ромів міста Ужгорода. Тому це є вперше, і, скажімо, вперше було майже і в Європі, тому що відкрили спочатку для національності самих ромів. Але настав час, зараз трошечки інший, тому ми повернулися, і влада, особливо і Ужгородський міський голова, депутатський корпус міської ради приділяє належну увагу розвитку освіти ромів міста Ужгорода. Я вважаю, що настав період, де ми ромів повинні залучати не тільки в школи, ті, які для них створені, а саме це для ромів тринадцять, номер тринадцять, номер чотирнадцять, а адаптувати їх, соціалізувати у колективи інших навчальних закладів. На сьогодні в місті Ужгороді навчається п'ятсот двадцять дев'ять ромів у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, з них двісті вісімдесят три учні навчаються в загальноосвітніх школах міста Ужгорода. Якщо говорити за географію, то в місті Ужгороді немає ні одної школи, де не навчалися роми.
Але ми прекрасно розуміємо, що ті роми, які проживали із своїми традиціями на теренах міста Ужгорода, в них була вже така стала своя традиція. А ті, які прийшли нові, вони принесли щось своє нове, але, можливо, я скажу навіть десь не краще нове. Багато з них, хто поселився, на сьогоднішній день не мають ні прописки, ні постійного місця проживання. Я дуже добре пам'ятаю і ті моменти, коли було підтоплене місто Ужгород. Багато ромів, хто отримав житло або, скажімо, участки для проживання, але тут же приїхали роми з інших регіонів, які поселилися. На даний момент облікувати їх десь досить важко, вони не мають прописки в місті Ужгороді. І от отут якраз і є отой біч, от, отой проблемний момент. Ну, а ті, які, скажімо, вже давно проживали, вони мають і прописку, і вони відомі сім'ї в місті Ужгороді, про них знають, вони несуть свою велику культуру ромську. Я думаю, що багато навіть хто бачив ті колективи, які виступають в місті Ужгороді, багато хто знає відомих музикантів ромів, які були.
Ну і дуже, це невід'ємна частина нашого життя і невід'ємна частина від життя міста Ужгорода. В даний момент, за даними обходу медиків подворовим, є дві тисячі сімсот. По статистиці, які є обліковані через паспортний стіл, тобто через міліцію, їх є трошки більше тисячі. Ну і, безумовно, велика кількість, яка взагалі не є облікована. Ну, на сьогоднішній день це теж один із проблемних моментів в нас в Ужгороді. Все те, що стосується фінансування цієї програми по цілих напрямках різних галузей, там по культурі, по освіті, безумовно, вони будуть десь підкріплюватися якимось фінансами. Ну, по освіті тут відомо, що вони будуть однозначно підкріплюватися фінансами, тому що є ромська школа, зараз садик, ну і цілий ряд таких речей, які розробляються, і вони повинні бути профінансовані і будуть профінансовані. В подальшому, я думаю, що ми будемо переглядати ще, удосконалювати цю програму і, безумовно, що будуть закладатися кошти для втілення цієї програми.
Тому я ще раз хотів би, ну, скажімо, напередодні свята звернутися до всіх тих ромів, привітати їх і сказати одне, що міська влада, депутатський корпус підтримують відповідно всі ці, ну, починання або ці всі напрацювання, які були за ті роки зроблені, і ми все зробимо надалі для того, щоб вони себе почували, адаптувалися, соціалізувалися в наше суспільство і були рівними серед рівних усіх національностей міста Ужгорода.
Напередодні свята восьмого квітня, я думаю, що небагато ужгородців знають, що восьмого квітня – це Всесвітній день об'єднання ромів. І я хочу побажати їм дійсно мудрості, дійсно отого об'єднання, дійсно це той народ, якого розкидано по світу, і вони практично є у всіх країнах. Я навіть перебуваючи в таких далеких країнах, як там Таїланд, я там зустрічав ромів, з ними спілкувався, та й у багатьох інших. Я хочу побажати їм такого об'єднання в одну велику таку сім'ю дружню ромську. Якщо в них нема їхньої своєї країни такої цілісностої, то нехай вони будуть вкупі, об'єднані, завжди спільно, нехай вони розуміють один одного, завжди стараються допомагати один одному. Ну і, безумовно, успіху всім ромським родинам.
восьмого квітня – Міжнародний ромський день, коли ми всі разом, як брати і сестри, наша єдність, братерство дають нам велику силу, потрібну для життя. І ми вдячні представникам Ужгородської міської ради за увагу до вирішення проблем ромської громади.
За порозуміння і покращення інтеграційних процесів. Ви дивились черговий випуск програми Романо Джівіпен, Туменді Кена Замарі Романі програма Романо Джівіпен. Охто то априло сода амаро Романо Джівес андесаво самамен кетане. Бо канамен сам кетане, амен сам зорале. Аменка амен сам, як барі романі нація. А пестар мекамо туменге теманген лесом на кунеделу рестар будбах зорало са стіпен, телачо шукар джівіпен. А мен мангав туменге мія тумен лачі буті, вашсаві тумен худена шукар лове. Наша програма завершується. Гарного вам дня, добрих справ, позитивних новин. На все добре, до наступних зустрічей.